Вітаю, друзі, на каналі. Хочу показати результат зимової стратифікації ведмежого горіха у відкритому ґрунті. Ось дивіться, друзі, який результат. Дану ділянку поля до всходу ведмежого пройшов гербіцидом. Зараз почав повторно виростати бур'ян. Проводимо е, прорихлення е, міжряддя у медвежого, а також просапуємо бурин попри сам медвежий. Ось так добре видно, що де є ряди ведмежого, зійшов, я думаю, чудово. Процент вирахувати дуже важко. На дану ділянку було висіяно, якщо не помиляюсь, в районі сто тридцять — сто сорок кілограмів медвежого. Ось такий на даний момент результат. Дана ділянка без капельного поливу. Медвежий ще поки що всходить. Була трохи засуха, пішли дощі, і медвежий ще буде прокидатися. Ось такий результат. Ось так проходимо просапку, робимо. Даємо доступ повітря, прорихлюємо землю. І результат буде чудовий, я вважаю. Ось такою ж культиватором покажу. За допомогою культиватора проходимо у міжрядді, а решту проходимо сапою. Завершив прополку медвежого. Ось ці чотири крайні рядка зайшли найкраще. Ось така густота. По цій ділянці поля місцями чуть краще, місцями чуть гірше. Але видно, де є ряди. Е, ще побачив, коли робив просапку. Наприклад, тут медвежий зійшов, а на цій ділянці медвежих немає. Але якщо розкопати, то ще десь процентів двадцять сидить в землі. Немає інструменту. Земля дуже тверда, він ще повністю не вискочив. Так що, думаю, через два-три тижні ще можна буде більш детальніше глянути. Але і так результат чудовий. Ось такий медвежий. В кінці сезону вже більш детальніше можна буде порахувати, який процент приблизно був. Але то, що не зійде цього року, то зійде на наступний рік.
Тепер дивіться, для порівняння медвежий висівався на два, тиж... два, на два тижні пізніше від цього, що було на попередньому полі. Але висівався дуже щільно. Він тут трошки краще виглядає, чуть вищий. Але тут і поле набагато пухкіше і м'якше. Там попереднє поле трохи більш таке забите, більш таке глинисте, більше глини жовтої. А тут таке трошки пухкіше. І результат трошки відчувається. Ось такий. Ось такий результат по посіву ведмежого горіха. Стратифікація природнім методом. Як на мене, це найкращий варіант. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!